Тридцять перше грудня – день вітань, подій. Тридцять перше грудня – переддень надій. Тридцять перше грудня – передвечір див. Тридцять перше грудня – радості порив. Тридцять перше грудня весь єднає світ. Тридцять перше грудня друзям шле привіт. Тридцять перше грудня казка наяву. Тридцять перше грудня шлях удаль нову. Тридцять перше грудня щастя всім добра. Тридцять перше грудня Новий рік. Ура!
Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Хату двері відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе своє вітання, радості, щастя, побажання, щоб у кожній хаті всі жили багаті, щоб у кожному домі всі жили в любові.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, е, Сина Божого шануйте.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде, і радіють хай всі люди. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.